Знову у повітрі літає думка, що Україні треба нову модель безпеки, щось на кшталт ізраїльської. Без НАТО, але з обіцянками, без миру, але з грошима. І головне, без перспективи швидкого завершення війни. Просто вічна напруга, стабільна нестабільність. І це точно не жарт. Про це всерйоз говорять у Вашингтоні, Брюсселі та навіть у Києві. То що ж таке цей ізраїльський сценарій? І чи справді ми хочемо жити по ньому? Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець. І ви на каналі Політолог без краватки. Підписуйтеся на канал, тисніть дзвіночок, і якщо хочете підтримати мій проєкт, посилання на монобанку в описі цього відео і десь біля мене. Навіть кілька гривень роблять велику справу. Отже, поїхали. Що мається на увазі під ізраїльським сценарієм для України? Коли сьогодні говорять про цей ізраїльський сценарій, мають на увазі особливу модель існування держави у ворожому середовищі. Це не про швидку перемогу і не про остаточний мир. Це про життя в умовах постійної загрози. Про те, як країна вчиться дихати, навіть коли поруч завжди димить пожежа. Тож, що це означає на практиці? По-перше, постійний конфлікт. Ізраїль ніколи не знав стабільного, тривалого миру зі своїми сусідами. Перемир'я там – це не крапка, це радше кома. Сьогодні підписали, завтра щось там вибухнуло і так далі. По-друге, дуже сильна армія. Ізраїль хоч і маленька країна, але кожен розуміє, армія має бути в повній бойовій готовності щодня, без ілюзій і без сподівань на якось пронесе. Постійне охоплення, постійне оновлення техніки, навчання резервістів, оборонні технології, якими можна пишатися і водночас жахатися. І все це не забаганка, а спосіб вижити. По-третє, це тісна співпраця з союзниками, передусім зі США. Без постійної американської підтримки, фінансової, там, військової, дипломатичної і так далі, і так далі, Ізраїль навряд чи зміг би зберегти таку стійкість. Гарантії безпеки, постачання зброї, спільні проєкти в оборонці – усе це стало частиною стратегії Ізраїлю. І по-четверте, сильні спецслужби і безпековий сектор, Мосад, військова розвідка – це інструменти, які працюють на попередження загроз, а не просто на їх реагування. І таке постійне напруження змушує країну жити у стані, коли не можна прогавити нічого. І нарешті економіка, яка вчиться витримувати удари. Війна коштує, ну дорого насправді. Постійні мобілізації, витрати на безпеку, ризики для бізнесу. Ізраїльські компанії працюють в умовах, де завтра може бути війна, і все одно намагаються розвиватися. Але ціна за це дуже висока.
Постійна турбулентність, високі податки, величезна частка бюджету на армію. Тепер перенесемо це на український контекст. У випадку Ізраїлю основною загрозою були і залишаються палестинські радикальні угруповування, Хезбола в Лівані, а також Іран, який надає їм підтримку. До речі, на цю тему я робив відео, тож запрошую до перегляду. У випадку України це Росія. І, на жаль, не виглядає так, що Росія кудись зникне або зміниться в найближчі роки. Навіть якщо лінія фронту на якийсь час стабілізується, ризик все одно залишається. Ракетні удари, диверсії, кібератаки, загроза нових наступів – усе це буде висіти в повітрі як постійна загроза на горизонті. Тобто нам пропонують не виграти війну у її класичному розумінні, а навчитися жити у стані постійної готовності, побудувати армію на рівні життєвої необхідності, інвестувати в розвідку та безпеку замість шкіл та лікарень, очікувати не миру, а наступного удару. І тепер головне питання – це модель розвитку чи модель виживання? Відповідь тут буде очевидною. Це модель виживання, і вона не дає довгострокової стабільності. Вона тримає країну у вічній напрузі, де ціна помилки може бути е, смертельною. І тут виникає дуже незручне питання. А чи є в Україні взагалі вибір? На папері вибір є. А в реальності усе складніше, бо Захід не поспішає гарантувати е, повноцінне членство в НАТО, бо ресурси не безкінечні, бо суспільство втомлюється, а Росія, на жаль, залишається на карті. Тому розмова про ізраїльський сценарій – це не фантазія, це варіант, який вже серйозно розглядають як у Києві, так і за кордоном. Питання лише в тому, чи розуміємо ми справжню ціну такого вибору. Чому взагалі зараз говорять про це все діло? Насправді, щоб зрозуміти це все, треба глянути на карту світу і тверезо оцінити реальність. Формально двері НАТО для України ніхто не зачиняв. Але це як запрошення на вечірку, де тобі вже півроку обіцяють надіслати адресу, і досі її не надіслали. Так, Україна героїчно тримає фронт. Так, Захід допомагає. Але приєднання до НАТО прямо означало б автоматичне залучення всього Альянсу до війни проти Росії. Ані в Брюсселі, ні у Вашингтоні на це, на жаль, не готові. Особливо тепер, коли президентом США став Дональд Трамп.
Новий Білий дім хоче не перемагати у війнах, а скорочувати витрати на них. І підхід такий: підтримка України окей, але без фанатизму і без наших солдатів. Тож виникає компромісна ідея дати Україні зброю, технології, гроші на оборону, але не брати на себе прямі зобов'язання вступати у війну. Схожа модель уже працює в Ізраїлі. США постачають зброю, тренують військових, допомагають із розвідкою, але самі в бої не йдуть. На перший погляд, непогано, краще, ніж нічого. А на другий погляд, це пастка. Адже війна залишається нашою проблемою, а Захід може казати, що ми допомагаємо вам. Навіть якщо допомога стане меншою чи запізнілою. Іншими словами, ізраїльський сценарій – це план для України в умовах, коли Захід хоче допомагати, але не хоче втягуватися по-справжньому. А як Ізраїль взагалі виживає в такій моделі? Ізраїльська модель – це жорстка дисципліна плюс технології. Там добре розуміють, виживання не право, а щоденна робота. Перше – це масова підготовка населення. Кожен ізраїльтянин проходить службу в армії, жінки, чоловіки, і це не формальність, а справжня готовність захищати країну. Друге – це стійка оборонна інфраструктура. Сотні кілометрів укріплень, підземні бункери, системи раннього попередження, залізний купол. Він перехоплює ракети, але його побудували не за один рік і не за малі гроші. Третє – ядерна зброя, яку офіційно не визнають, але всі знають про неї. І це головний страховий поліс Ізраїлю. Ніхто не хоче ризикувати ескалацією до повного знищення. Четверте – це постійна дипломатична робота. Навіть ворогів треба тримати у фокусі. Домовленості з арабськими країнами, нові союзи на Близькому Сході, тихі домовленості з тими, хто ще вчора обіцяв скинути Ізраїль у море. І п'яте – це економічний прорив. Технології, медицина, стартапи. Ізраїль став світовим хабом інновацій, саме тому, що йому довелося виживати в складних умовах. А тепер питання, чи взагалі Україна може повторити все це діло? Звісно, можна і потрібно брати ці всі приклади. Але треба пам'ятати, Ізраїль будував свою систему сімдесят років з підтримкою США розміром у десятки мільярдів доларів щороку. І в регіоні, де нафта дає сусідам змогу домовлятися, а не тільки воювати. А Україна – це інша історія, інший масштаб, інша географія і інший ворог. Тому просто копіювати ізраїльську модель – це як купити е, кросівки професійного <laughs> марафонця і сподіватися, що одразу побіжиш на Олімпіаду.
Далі питання, чи взагалі підтримка Заходу буде, чи ні, чи нас просто тихо зіллють. А це питання, яке бояться ставити вголос, але яке всі прекрасно розуміють. США – головний спонсор української оборони, Є С – головний донор фінансової допомоги. Але всі ці гарантії, вони не вічні, на жаль. Особливо в умовах, коли у Вашингтоні йдуть розмови про скорочення витрат, про те, що Трамп незадоволений обома президентами, про те, що там переглядають пріоритети і так далі. Відверто кажучи, зараз Україна для Заходу – це партнер, важливий, але не незамінний. І якщо війна затягнеться на роки без перспективи виграшу, частина союзників почне ставити питання, а що нам із цього? І варіант ізраїльського сценарію – це зручний спосіб для США і Європи сказати, що ми ось підтримуємо Україну, але відповідальність за щоденне виживання тепер на самій державі. А, воно звучить красиво в дип-, в дипломатичних текстах, але в реальності це означає менше грошей, менше зброї і більше ризиків для самого Києва. А хто виграє від ізраїльського сценарію для України? Тут усе як у старій хорошій приказці. Якщо не видно, кому це вигідно, то шукай уважніше. Парадоксально, але сценарій вічної війни може влаштувати багатьох, тільки не обов'язково саму Україну. По-перше, це може влаштувати Захід. Підтримувати Україну по-ізраїльськи – це значно дешевше і безпечніше, ніж гарантувати повноцінне членство в НАТО. Немає обов'язкової статті п'ять, яка змушує вступити у війну, немає прямого ризику втягнення в конфлікт із Росією, проте є гучні заяви про солідарність, є постачання зброї і мінімум реальних зобов'язань. Для більшості західних політиків це, це насправді ідеальний компроміс. Виглядаєш добре на телебаченні, але фронти, але на фронт їдуть не твої люди. По-друге, це Росія. Хоч як дивно це звучить, заморожений конфлікт вигідний і Москві. Якщо Україна застрягає в режимі оборонної війни без кінця, це означає, що Україна не вступає в НАТО, Україна витрачає колосальні ресурси на армію, Україна залишається, ну, по факту, ослабленою і залежною від допомоги. А Росія може оговтуватися після своїх втрат, грати на виснаження, розпалювати якусь внутрішню втому і чекати моменту для нового удару. По-третє, кому це може бути все вигідно, це військово-промислові комплекси. Вибачте, звісно, за цинізм, але тривалі війни – це завжди великі гроші для тих, хто виробляє зброю.
Адже постійні замовлення, нові технології, великі контракти. І поки війна триває, танки, ракети і безпілотники мають збут. І в цій логіці Україна – величезний ринок. А по-четверте, це частина українських еліт, кому це може бути вигідно. Тут починаються складні моменти, адже в умовах постійної війни уряд завжди може апелювати до безпеки і виправдовуватись е, жорсткі заходи, а суспільство довше терпить економічні труднощі. Адже питання реформ, боротьби з корупцією і якихось демократичних процедур відсуваються на другий план. І якщо не буде сильної внутрішньої політичної культури, можна е, легко скотитися в модель е, «ми не можемо нічого міняти, ну, бо війна». А тепер головне питання: а що отримує пересічний українець? І ось тут оптимізму стає ще менше. Життя у вічній напрузі і як це все виглядатиме насправді. Адже життя за ізраїльським сценарієм – це зовсім не постійні перемоги на парадах, це зовсім не образ сильної армії, що всіх тримає на мушці з рекламних роликів. Це інше, це коли діти ростуть у країні, де звуки сирен така сама рутина, як дзвоник на перерву у школі. Це коли у кожній новій школі чи лікарні обов'язково мають бути бомбосховища. У будь-який момент може прилетіти ракета чи дрон. В принципі, це і зараз все відбувається, але якщо ми говоримо з огляду на перспективу, то це все більшою стає реальністю. Суспільство поступово втомлюється. Ні, там не від бажання перемоги, і... а від безперервної тривоги. Втома накопичується повільно, непомітно, але невблаганно. І якщо не працювати з цим усвідомлено, криза стає лише питанням часу. І головне, у вічній війні є ризик, величезний навіть ризик того, що поняття перемога повністю розмивається. Замість чіткої мети залишається просто процес триматися, оборонятися, чекати і не обов'язково програвати. Але це дуже важке життя. Чи є взагалі альтернатива якась? Відповідь складна, адже альтернативи є, але всі вони теж не ідеальні. Перший варіант – це продовжувати боротьбу за повноцінне членство в НАТО. Це довго, важко і ризиковано, але це дає реальні гарантії безпеки. Другий варіант – це будувати власну стратегію стримування, а не сліпо копіювати ізраїльську модель. Треба створювати свою з урахуванням нашої географії, нашого суспільства та інших ресурсів. Третій варіант – це шукати тимчасові домовленості, які знизять рівень загрози. Але тут треба бути обережним, адже будь-які угоди без реальних гарантій – це ризик втратити території і стратегічні позиції.
Всі три шляхи, вони дуже важкі. Легких уже і не лишилося. Але найгірше – це обирати шлях автоматично, за інерцією, не розуміючи його наслідків. Ізраїль обрав свій шлях свідомо і заплатив за це величезну ціну. А Україна має теж робити свій вибір усвідомлено, без ілюзій, без самообману. Ізраїльський сценарій – це не подарунок, але й не вирок. Це просто один із можливих варіантів. Але він може стати частиною нашої реальності, а може стати глухим кутом. І саме зараз час себе чесно запитати, чого ми насправді хочемо, якою ціною ми готові платити за стабільність, і чи готові ми боротися не тільки за виживання, а й за майбутнє. Отже, ізраїльський сценарій для України – це точно не чарівна пігулка і точно не безболісний варіант. Це життя у вічній напрузі, це війна, яка не закінчується, а лише змінює форму. Можна сперечатися, чи є в нас вибір, шукати е, інші шляхи, але головне бути чесним е, перед самим собою. Е, не продавати собі красиві ілюзії і не ухвалювати складні рішення за інерцією. Бо тільки розуміючи справжню ціну, ми можемо обрати справжнє майбутнє. А тепер питання до вас, мої шановні глядачі. Скажіть мені, будь ласка, а чи готова взагалі Україна жити за ізраїльським сценарієм? І чи варто боротися до кінця за повноцінну перемогу, навіть якщо це буде довго і болісно? Мені дуже цікаво почитати вашу думку в коментарях. Бо рішення, які ухвалюються сьогодні, визначають не тільки політику, а й наше з вами життя. Тож не забудьте підписатися на мій канал. Це важливо для розвитку моєї роботи, адже для вас це одна кнопка, а для мене це величезна мотивація. А якщо хочете підтримати мене ще більше, посилання на монобанку буде в описі під відео і десь тут біля мене знову ж таки. Кожна ваша гривня – це ще один крок до сильного і незалежного українського голосу в інформаційному просторі. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Побачимось у наступному відео.